Вітаю! Сьогодні в рамках проекту «Дізнайся про новинки першим» ми поговоримо про книгу для дітей «Легенди Чарівнолісся», автором якої є відомий український письменник, сценарист, продюсер, актор, режисер театру, а також заслужений артист України Віктор Андрієнко, який також багато працює для дітей. Так, для платівки «Острів скарбів» він озвучив капітана Смолета та Джона Сільвера. Пан Андрієнко став сценаристом і режисером українського фільму «Іван Сила» про українського силача Івана Фірцака, якого 1928 року було визнано найсильнішою людиною планети. Сам Віктор зіграв у фільмі роль негативного героя на ім'я Фікса. Разом з акторами фільму Андрієнко проводив зустрічі із глядачами в різних містах України, презентуючи стрічку. Разом зі своїм співавтором Оленою Шульгою він написав книги «Комікс «Шалені пригоди папуги Флінта» та «Легенди Чарівнолісся». «Легенди Чарівнолісся» – це магічна історія про маленького хлопчика Марика. Десятирічний Марик – хлопчик вельможа і сирота. Він зарозумілий і упертий, але щедрий, добрий і шляхетний. З його народженням пов'язана похмура таємниця, через яку доводиться протистояти злим, небезпечним міфічним створінням. На щастя, на допомогу хлопчині приходять загадковий і суворий воїн, добрий велетень Бродник, неймовірно балакучий, але напрочуд веселий мольфар Базіка і войовнича дівчинка-лісунка Олеся. Воїн та мольфар з примхи долі стають охоронцями хлопчика, навіть не підозрюючи, що від цієї дитини залежить порятунок всього світу. Відтепер друзі разом боротимуться з могутніми силами зла. Книга «Легенди Чарівнолісся» – уособлення української культури. Це дивовижна історія, що занурює читачів у магічний світ. Розповідь про добро і зло, про любов і ненависть, про життя і смерть. Але перш за все, це історія про справжню дружбу. Книга написана за мотивами фільму «Легенди Чарівнолісся». Це українське фентезі, сценарій якого переміг у 2017 році на конкурсі «Коронація слова» в номінації «Кращий кіносценарій для дітей». Персонажі книги створювались за прототипами українських акторів. Бродника писали з Василя Вірастюка, а образ мольфара Базіки надихнув Василь Бентас. Зйомки фільму розпочалися в 2019 році, але їх довелось відкласти через пандемію. Тому в цей час було і вирішено випустити книгу, ілюстрації до якої створив художник Олесь Юсипчук. Насолоджуйтесь історією та пам'ятайте головне: навіть маленька людина може врятувати великий світ.